В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем. І ми її радіоведучі Антон Іваніченко
І Осипів Надя з десятого А класу.
Книги вірою і правдою служать людям довгі роки і навіть цілі століття. Але ще шість тисяч років тому не було ні паперу, ні чорнила, ні книг. І всі свої думки люди просто висловлювали вголос, або малювали на скелях, пергаменті або глиняних плитах. А потім ці малюнки люди спростили до рисок. Так з'явилися перші літери. Як же ж були створені перші книги? Найперші книги писалися від руки. Вони виникли в давні часи. Археологи під час розкопок виявили останки стародавнього міста і глиняні плити книги. У стародавній бібліотеці було близько десятка тисяч книг табличок. Правда, виглядали перші бібліотеки не так, як зараз. Там не було високих стелажів. Книги плити, книги плити розкладалися по плетених кошиках, до яких кріпилися глиняні ярлички з зазначенням, що, за, що ця інформація зберігається тут. Були ще й книги сувої з папірусу. А ось перша друкована книга виникла у середині п'ятнадцятого століття, коли німець Йоганн Гутенберг винайшов металеві літери. Він покривав їх фарбою і з допомогою них набирав рядки. В результаті відбитка пресом виходив відбиток на папері.
Коли була надрукована перша книга в нас в країні? Перша друкована книга з'явилася у Львові в далекому тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році. Вона була видана Іваном Федоровим досить примітивним способом. Дерев'яні літери склали в слова, слова в рядки, а рядки в сторінки. Ці сторінки змащували фарбою, після чого майстер притискав до них по черзі білі аркуші. З них зшивав книги. Поступово дерев'яні літери почали ставати металевими, потім з'явились друкарські верстати, слідом за ними друкарські машини. Чому пергамент не підійшов для виготовлення книг? Пергамент виробляли з шкур тварин, ослів, ягнят або телят. В результаті виходив тонкий, але міцний матеріал білого кольору, на якому можна було писати з обох сторін. Листки ці складалися, зшивались разом і обрамлялись дерев'яною кришкою, нагадуючи за формою сучасну книгу. Але щоб отримати пергамент, потрібно було вбити багато тварин. До прикладу, для книги на триста п'ятдесят сторінок потрібно було знищити півстада тварин. В кінцевому підсумку купувати їх могли виключно багаті люди.
Зрештою, книги є найбільшими скарбами світу. І вважається, що чим більше людина прочитає книг, тим розумнішою вона буде. А отже, діти, читайте, навчайтеся та розвивайтеся.